Жити заради Христа. Свята Агрипина відмовилась від одруження, аби повністю присвятити себе служінню Господу. В середині III століття, в роки правління імператора Валеріана, ревна християнка постала перед судом. Її звинувачували в тому, що вона сповідувала Христа як істинного Бога і Спасителя. Мужньо витерпівши жорстокі катування, свята Агрипина віддала свою душу Господу. Сподвижниці святої мучениці Васса, Павла та Агафоніка таємно вивезли її тіло до Сицилії. Там, біля гробу праведниці, відбулися численні зцілення. А в XI столітті мощі мучениці Агрипини були перенесені до Константинополя. Віра, мати терпіння і мужності, сила молитви, провідниця до смирення, сходи до престолу любові.
Провідник – це пасивна складова електричного ланцюга, тож і досліджувати його не обов'язково. Така думка панувала майже до середини XIX століття, доки остаточно не було визнано теорію опору Георга Ома. Досягнення німецького фізика, що сприяло низці подальших важливих відкриттів, було визнане спочатку в Росії професорами Якобі та Ленцом, потім в Англії Фарадеєм і лише затим на батьківщині німецького вченого. Георгу Ому також належить поняття електрорушійна сила і провідність. У 1830 році він зробив перші вимірювання електрорушійної сили джерела струму. А через півстоліття на честь досягнень німецького вченого затвердили назву одиниці опору 1 Ом. Відкриття Ома було яскравим факелом, що освітив ту галузь електрики, яка до нього була огорнута мороком.
Невисокі чини і почесті, а служіння Богу і сумлінна праця заради зміцнення церкви. Таким було життєве кредо святителя Германа, архієпископа Казанського. Його першою чернечою обителлю став Волоколамський монастир, а наставником ігумен Гурій. Через кілька років Герман став його наступником в управлінні новоутвореної єпархією у Казані. Недовгий час служіння владики позначився зміцненням віри в краї та просвітницькою працею. Згодом він був запрошений на московську митрополичу кафедру, проте через конфлікт з Іваном Грозним святитель потрапив в опалу і до смерті проживав у Москві під наглядом царевих слуг.
Після смерті святого Германа на прохання жителів міста Свіяжськ його мощі були перенесені до місцевого Успенського монастиря. Все, що ви робите, словом чи ділом, все робіть в ім'я Господа Ісуса Христа.
Його ілюстрації до творів Гомера, Есхіла і Данте довгий час вважалися зразковими, а за укладеними ним посібниками молоді скульптори навчаються і нині. Видатний представник англійського класицизму Джон Флаксмен першим серед своїх співвітчизників звернувся до античного живопису і скульптури і зробив їх основою власного стилю. Особливо його надихав стиль розписів античних ваз, який він використовував у барельєфах та оздобленнях керамічного посуду. Флаксмен відомий також як автор надгробків видатним англійцям, похованим у Вестмінстерському аббатстві та соборі Святого Петра в Лондоні. Чим простіші лінії та форми, тим більше краси і сили.
Лицар самодержавства. За визнанням багатьох істориків, цей лаконічний вислів якнайповніше характеризує особу російського імператора Миколи І. Зійшовши на престол під кулями повстанців-декабристів, цар Микола Павлович з перших днів свого правління зробив усе можливе, аби упередити Росію від будь-яких революційних переворотів. Цілком логічно, що за його царювання було прийнято ряд законів щодо посилення централізації влади, обмеження свободи слова. Водночас Росія досить послідовно утверджувала свої позиції в Європі і на Кавказі. У Миколаївську епоху в Російській імперії відбувся культурний розквіт. Плідно творили такі майстри слова, як Пушкін, Шевченко, Гоголь. У Петербурзі була зведена нова будівля Ермітажу. Це був такий вінценосець, для якого царський трон служив не підголов'ям для спокою, а спонуканням до безперервної праці.
Неоцінена за життя, а після смерті призабута українська письменниця Ганна Барвінок. До літературної творчості Олександру Білозерську, таким було її справжнє ім'я, спонукало оточення. Вона була сестрою редактора часопису «Основа» Василія Білозерського та дружиною письменника Пантелеймона Куліша. У 1860 році Олександра опублікувала свої твори під псевдонімом Ганна Барвінок. Письменниця залишила у своєму доробку понад 30 оповідань, героями яких здебільшого є жінки. Тому її ще називають поетом жіночої долі. Після смерті чоловіка сенс свого життя вона бачила у виданні творів Пантелеймона Олександровича та популяризації його імені. Пізніше Білозерська створила музей письменника.
Я щасливий своєю жінкою, розумна, тверда в намірах, чутлива до бідувань людських.
Навесні 1919 року лондонська газета Daily Mail оголосила приз у сумі 10 тисяч фунтів тому, хто першим перетне повітрям Атлантичний океан. Серед інших, хто взявся штурмувати Атлантику, був і британський екіпаж корабля Р-34. Очолював команду відважних досвідчений авіатор-майор Джордж Скотт. І хоча їм не судилося першими перетнути Атлантичний океан повітрям, це зробили пілоти бомбардувальника Вікерс Вімі, все ж Джордж Скотт і компанія стали першими дирижаблістами, які перелетіли із Старого світу в Америку. Політ тривав трохи більш як 4 доби, із 6 по 10 липня 1919 року. А вже 13 липня Цепелін благополучно повернувся зі Сполучених Штатів до місця старту в Шотландію. Від багатства доброти, любові і самопожертви народжується відвага.
У Фінляндію християнство проникло з Новгорода у XII столітті. На початку XVI століття західні карельські землі опинилися під шведською владою і були обернені в лютеранство. Після завоювання Петром Великим Приладожжя були відроджені Валаамська і Коневецька обителі, відновлений Трифонопеченський монастир. На початку позаминулого століття Фінляндія відійшла до Російської імперії, а у 1917 році здобула незалежність. Православна церква країни отримала статус державної. У 1921 році московський патріарх Тихон надав фінляндській церкві статус автономії. Внаслідок хаосу, що панував у Росії, 6 липня 1923 року Фінляндська православна церква перейшла під омофор Вселенського патріарха як православна автономна архієпископія. Церква не просто супутниця народу в його діяннях, а й душа його та порадниця.
Його життя було коротке і високе, як міст над вузенькою штольнею гірської безодні. Так писав про українського поета Богдана Ігоря Антонича Дмитро Павличко. Перший свій вірш Антонич опублікував 1931 року в журналі «Вогні». Потім друкував твори в інших періодичних виданнях. Якийсь час поет працював редактором журналів «Дажбог» та «Карби», а ще малював, грав на скрипці, компонував музику, навіть мріяв бути композитором. Ці захоплення, особливо малярство, проявляються в його ліриці. Несподівано рання смерть на 28-му році обірвала життя літератора, проте поетичне слово Богдана Ігоря Антонича продовжує жити в серцях вдячних читачів його творів.
Цей світ хмільної пісні полотно митцеві замалий, для Теслі завеликий.
Неподалік від Києва, на правому березі Дніпра, на мальовничих кручах, з давніх давен розкинулося літописне місто київської княгині Ольги – Вишгород. Протягом кількох століть воно вважалося одним із найчарівніших поселень давньої Русі. Ландшафти Вишгорода й досі чарують своєю одвічною красою, високими кручами, глибокими ярами, п'янкими оксамитовими травами. З метою вивчення, дослідження, а також збереження пам'яток історії міста у 1994 році був створений Вишгородський державний історико-культурний заповідник. Сьогодні у його складі діють археологічна виставка «Давній Вишгород», краєзнавчий відділ, музей гончарства, а також найновіший музей заповідника Вишгородський історичний музей. Блаженний, хто шанує предків чистим серцем.
Потрібно вміти пожертвувати картиною, яку хочеться написати, заради тієї картини, яку слід написати. Французький романіст Клод Ежен Анрі Сімон був вірним цьому принципу впродовж усього творчого шляху. Літературну діяльність він розпочав до початку Другої світової війни, а свій перший роман під назвою «Шулер» завершив, коли брав участь у французькому русі опору. Письменник будував свої твори за законами колажу, де всі події, переживання, як на художньому полотні, розміщуються на одному рівні. У 1985 році Клод Сімон був удостоєний Нобелівської премії з літератури за поєднання у своїй творчості поетичного і живописного начал, а також за глибоке розуміння ролі часу в зображенні людини. Роман, як і музика, це не відтворення теми, а вираження гармонії.
Її ім'я ввійшло до десятка найвидатніших актрис ХХ століття. Так визначили автори британської енциклопедії кіно «Хто є хто». У 1949 році, ще будучи студенткою, Нонна Мордюкова стала володаркою Державної премії Радянського Союзу за роль Уляни Громової у фільмі «Молода гвардія». За 54 роки акторської роботи в кіно Нонна Вікторівна знялася у 62 фільмах. Як зізнавалася сама актриса, за цей час вона зіграла лише 7-8 вартих уваги персонажів. Особливо пам'ятними для глядачів стали створені Мордюковою образи у фільмах «Одруження Бальзамінова», «Діамантова рука», «Рідня». 6 липня 2008 року актриса відійшла у вічність. Проте добра пам'ять про неї залишається у серцях вдячних любителів мистецтва кіно. Знаю, що є вища справедливість, але навряд чи вона в руках людини.